Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чого чекати від нового тижня, що там він принесе, кому, що. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Буде і порада, звичайно, як з цим впоратися і як краще діяти. Тож це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Що вам принесе новий тиждень? Четвірка кубків, імператриця і луна, місяць перевернутий. Ну, дивіться, можливо, вас змусять діяти, тому що ви чогось не помічаєте. Якісь шанси вам дає Всесвіт. Можливо, для когось це буде шанс у тому, щоб стати імператрицею. Тобто, можливо, вийти заміж, можливо, стати мамою. І вас може лякати та невідомість, яка буде потім. Тобто, наразі ви, якщо і дізнаєтесь або про вагітність, або щось про нове, то ви можете розгубитися, і вас сумніви якісь можуть долати. Можливо, якась інформація до вас буде приходити, така неприємна, яка на вас буде наводити якісь страхи, можливо, образи будете пригадувати. Але що вам з цим зробити? Для того, щоб ви цей тиждень у період із 18 по 24 листопада відчували себе комфортно, перестаньте самі себе лякати. Ну, тому що не такі страшні події відбуваються, як ми самі себе можемо накрутити. Це мається на увазі повсякденні справи, тобто звичайне життя, не в екстремальних ситуаціях. Тож дійте сміливо, не бійтеся, у вас все вийде, вам ну, прям Всесвіт пропонує щось нове розпочати, в нове життя йти і залишити оті страхи і образи. Це був перший варіант. Другий варіант. Для вас події на новий тиждень з 18 по 24 листопада. Сімка пентаклів перевернута, закохані перевернуті і шістка жезлів. Ну, дивіться, можливо, ви по другому варіанту десь застрягли на якихось певних подіях, або не можете щось зробити або втілити через те, що ви або хворієте, або не відчуваєте ресурсу, можливо, навіть просто не вистачає у вас натхнення або часу, щоб те все справити. Але це виходить у вас лише через те, що ви неправильний вибір зробили, тобто не той напрямок обрали. Тож обміркуйте, що вам потрібно, що вас надихає. Можливо, вам якісь приємні там такі спогади допоможуть у цій справі. Можливо, ваша родина вам допоможе, підказки якісь вам дадуть, можливо, вкажуть той напрямок, який вам потрібний. Тому на цьому тижні вам доведеться щось обирати і починати уже діяти, виходити із того сонливого стану, де ви трішки зависли, можливо, здоров'я своє лікували чи ще щось, але вам уже варто вийти у свою перемогу. Тобто досить там зависати, рухайтесь вперед, і все у вас тоді буде гаразд. Тож такі події для вас очікуються, щоб ви вже на цьому тижні почали діяти і вийшли з того стану, який вас тримає. І третій варіант. Вісімка мечів перевернута, сонце і туз пентаклів. Дивіться, по третьому варіанту, от ви буквально не бачили свого шляху, а через це ви втрачали свої шанси. Тож на цьому тижні, щоб не допуститися тих помилок, щоб ви не втратили свій шанс, не очікуйте, що хтось щось за вас вирішить. Не очікуйте, що якщо десь треба піти на якісь перемовини, з кимсь домовлятися, щось вирішувати, що це хтось за вас це все зробить. Будьте відкриті, як діти, і вам доведеться діяти. Знаєте, як нібито ви вперше те будете робити. Можливо, ви вже і проходили ті етапи, і періоди свого життя, але вам все потрібно буде робити як спочатку і черпати свою радість від життя. Також зрозумійте, що для того, щоб ви на цьому тижні отримали шанси, фінанси або ще що-небудь, не варто очікувати чиєїсь допомоги. Дійте самі. Тож, для третього варіанта був такий. А я бажаю вам приємних подій на новому тижні і взагалі у вашому житті.